Вони переконані, 2015 рік має стати початком радикальної реформи охорони здоров'я. В Івано-Франківську активісти медичної фундації Прикарпаття організували масштабний тематичний форум. На публічну дискусію, що стосується майбутніх змін, запросили головних лікарів, представників приватних клінік та фармгруп з усієї області.
Щоб саме люди, які безпосередньо творять реформу на загальнодержавному рівні, є членами стратегічної дорадчої групи, пояснили лікарям, які, чесно кажучи, не розуміють, куди вправо, куди вліво рухатися. І щоб як громадськість, так і адміністрація, і весь медичний актив цілої області розумів, куди рухається медицина на сьогоднішній день.
Питання змін взялися доносити на двох платформах – місцевій та загальнодержавній. Тут рекомендацій, кажуть учасники, не бракує. До прикладу, у сфері управління закладами охорони здоров'я. В майбутньому на керівних посадах хочуть бачити не лише фахівців медицини, а передусім ефективних менеджерів.
На це дається перехідний період 5 років, що люди, які вже мають, вони можуть далі продовжувати, які не мають цієї освіти, вони протягом 5 років зможуть здобути її, щоб залишитись на посадах. Також, що стосується закладів медичних, це надання автономності цим закладам, тому що зараз заклади і керівництво закладів дуже обмежене в тому, що вони можуть зробити. І, власне, для того, щоб головні лікарі, заступники і працівники лікарні могли більш вільно себе почувати в щоденній роботі, то надати закладам автономність.
А от для пацієнтів найважливіший пріоритет на наступний рік – фармацевтична реформа, в результаті якої медикаменти в аптеках мали б здешевшати на 35-45%.
Это уже значительно снизит уровень расходов на любой домашний бюджет. И значит, уже нужные медикаменты станут доступнее, и общая нагрузка на систему здоровья в Украине станет легче. То есть расширятся программы лечения государственные, и, по сути, человек в аптеке сможет себе позволить купить лекарства. Это самое простое, что может сегодня сделать в Украине. То есть оно простое с точки зрения реализации технической, для этого не надо дополнительных денег, для этого не надо дополнительного бюджета, для этого надо только желание и только политическая воля.
Результати і напрацювання форуму передадуть і на розгляд профільного комітету Верховної Ради України, а також додадуть до національної стратегії реформування охорони здоров'я 2015-2025 роки.